І ми долучаємо до ефіру Олександра Порхуна, виконувача обов'язків міністра у справах ветеранів. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ви так само в той час були на фронті. А як ви згадуєте оці події? Що особисто для вас значить саме оцей день пам'яті захисників і саме Іловайськ?
Так, безпосередньо я виконував в той час завдання по захисту нашої держави. Я командував 13-м окремим десантно-штурмовим батальйоном 95-ї бригади. І виконання завдань вони були майже по всій лінії фронту, але якщо пригадати безпосередньо 29 серпня, то тоді з підрозділом виконували завдання щодо створення коридору для виходу підрозділів з Іловайська. Були бої, були поранені товариші, і саме головне також під час виконання завдання безпосередньо не під Іловайськом, а по всій лінії фронту, також в підрозділі втрати. І для мене День пам'яті, як для військового, як для командира, це безпосередньо шана полеглим воїнам. Тому що ми всі розуміємо, що в нас в країні 11-й рік триває війна, третій рік повномасштабне вторгнення Росії, і дуже дорогою ціною ми боремося за незалежність нашої держави. Ця ціна – це саме найдорожче, що ми маємо, це своє життя. І тому хлопці і дівчата віддають найцінніше, повертаються додому, до рідних на щиті, а ми, які далі продовжуємо жити, які далі продовжуємо боронити нашу державу, повинні їх пам'ятати. Тому що той вклад, який вони зробили, він неоціненний, і пам'ять воїна, пам'ять героїв, вона живе до того часу, поки ми всі будемо пам'ятати і віддавати шану полеглим нашим воїнам.
Наскільки я пам'ятаю, саме тоді відбувся успішний рейд десантників, в якому ви брали участь. Ви тоді відсікли угруповання в Донецьку, в Горлівці, так, проривалися через їхні тили. І можна сказати, що вони тоді були в дуже програшній ситуації. А під час Іловайську вони застосували вже, не приховуючись, російські війська. Для багатьох очевидців тих подій саме тоді, після обіцянки Путіна зробити зелений коридор, з'явилося отаке стале переконання, що словам і гарантіям Путіна та РФ не тільки не можна вірити, а вони як вісник того, що це обернеться трагедією. Тим не менш, чи можна було запобігти Іловайській трагедії з вашої точки зору як військового?
Ну, ви дійсно говорите, але рейд він був напередодні безпосередньо. Це кінець липня 2014 року, початок серпня 2014 року. Дійсно, ми силами тих підрозділів, які приймали участь в рейдових діях, майже розмежували Донецьку, Луганську області. І, в принципі, на той час всі сили оборони нашої країни успішно просувались на лінії фронту і звільняли наші війська, наші землі. Але безпосередньо ми на той момент вже воювали з регулярною армією Росії, і в ході бойових дій ми розуміли, що ворог підлий і ворог не виконує своїх зобов'язань. Безпосередньо, якщо ми говоримо про Іловайськ, то це якби спланована була операція, але сили та засоби противника вони переважали, тому що вони постійно перекидували, і в них був зелений коридор в поповненні безпосередньо живої сили і техніки противника. Якщо говорити про тримання їхнього слова чи ні, то дійсно Іловайськ це підтвердив, і ми це побачили через загибель наших воїнів, що з цією країною нема про що домовлятися. Вони для нас є ворогом, і ми виконуємо завдання і боронимо свою країну. Тому можна з різних сторін оцінювати ситуацію, але ми розуміємо, що в той час були певні домовленості, і ці домовленості не виконані. А якщо проаналізувати весь хід бойових дій і війни з 2014 року, то ці домовленості постійно порушуються зі сторони Росії. Тому завдання у нас одне, і зараз наші герої стоять на захисті нашої держави і боронять нашу державу. Тому ми чітко розуміємо, що перемога буде за нами, а надіятись або приймати <clears throat> до відому, що ворог хоче в чомусь допомогти або призупинити ведення бойових дій, ми розуміємо, що вони це роблять навмисно і тільки на свою користь. Тому наразі цих помилок уже наша армія і наші сили оборони не виконують, не роблять, тому що одного разу стало достатньо.
Пане Олександре, а тепер докладніше по вашій спеціалізації нинішній. Мінветеранів запускає масштабний проект ветеранських просторів. Розкажіть нам про це детальніше.
Так, безпосередньо на сьомому міжнародному ветеранському форумі президент нашої країни Володимир Зеленський підписав указ президента, де поставив чіткі терміни по створенню інфраструктури ветеранської політики, а саме це через ветеранські простори. Ми вбачаємо, що це одна точка входу, це локація певна, в залежності від регіонального рівня, обласного рівня або рівня територіальної громади. Ми розуміємо, що покриття і масштаби цього ветеранського простору вони будуть різними. Безпосередньо Міністерство у справах ветеранів України видало наказ по створенню даних просторів, де чітко прописані функціонал. Ми вбачаємо, що на даній локації перше і основне – це місце, де ветерани, ветеранки, члени родин загиблих захисників, захисниць України зможуть отримувати різні послуги, а саме головне, зможуть приходити і спілкуватися між собою. Друге, це закладені певні послуги, а саме юридичне консультування, юридичний супровід, інформування, соціальна підтримка, виїзні вікна ЦНАПів, перенавчання, перекваліфікація, також надання консультацій по відкриття власної справи ветеранів, ветеранського бізнесу. Це безпосередньо фахівець із супроводу ветеранів війни, демобілізованих осіб, психологічна реабілітація. І саме якби головне, ми вбачаємо, що при даних ветеранських просторах також створювалися спортивні зали, тому що в цьому році ми побачили під час відбору до національної збірної Invictus Game, що хлопці і дівчата, які отримали поранення, легкі, важкі, середні, які проходять реабілітацію, і ми побачили, що реабілітація через спорт дає їм сили. Тому в цьому році було заявлено майже 500 учасників, і ми змогли відібрати 35 представників, які увійшли в склад національної збірної, безпосередньо, які приймуть участь в зимових іграх нескорених в Канаді. І це така локація, де ветеран, ветеранка, члени родин загиблих захисників, захисниць України зможуть, я ще раз повторюсь, отримати послуги, які гарантує їм держава.
Пане Олександре,
Тому ми зараз плідно працюємо з органами місцевого самоврядування, також з Офісом президента і головами обласних військових цивільних адміністрацій для реалізації даних проєктів. Перші почали відкриватися ще 22.08 цього року. Багато зараз в готовності відкриття. І саме головне, ми не хочемо, знаєте, отак Як в армії кажуть, люміній значить люміній. Ні, ми будемо разом з ветеранами, з громадами, з органами місцевого самоврядування, центральною виконавчою владою дивитися, що працює, де працює, яка локація працює, яка не працює, що треба змінити, які болючі питання ветеранів, ветеранок. І ця система, вона повинна бути гнучка, вона не повинна бути сталою, яка не приносить ніякого результату. Головне зараз в формуванні новітньої ветеранської політики – це безпосередньо ми відштовхуємося не зверху вниз, а знизу вверх. Тому що нам треба, як державі, розуміти головне, яка потреба ветеранок, ветеранок та членів родин загиблих захисників, захисниць України на сьогодні існує. І від цього ми повинні і формувати ветеранську політику, а в подальшому її реалізувати.
Пане Олександре, розкажіть нам ще про відбір, який зараз відбувається, тобто які критерії до фахівців, які будуть працювати як супровід ветеранів війни і демобілізованих.
Так, ми 22 числа цього місяця запустили кнопку у нас на сайті. Безпосередньо це старт проєкту фахівця із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Наразі в нашій країні є така професія в класифікаторі професій, є прописані стандарти, чим вони повинні займатися. І зараз кандидати подають заявки. Після того ми дали терміну <clears throat> 2 тижні. Ми збираємо заявки по областям. Ми після того проводимо первинне оцінювання, а саме це робота з психологом і безпосередньо оцінка нормативно-правової бази, з якою вони в подальшому будуть працювати з ветеранами та членами родин загиблих захисників, захисниць України. В основному дана професія, вона направлена на працевлаштування ветеранів, тому що ми підходили по принципу рівний рівному. Ми розуміємо, що хлопці і дівчата і члени родин загиблих захисників, захисниць України демобілізуються, вони повертаються в громади, і саме основне завдання – це безпосередньо працювати в громаді з ветеранами та членами родин загиблих захисників, захисниць України, а також з родинами ветеранів і родинами військовослужбовців, які зараз боронять нашу державу. Після проходження спілкування з психологом і первинного тестування по нормативно-правовій базі, далі, хто проходить далі, ми відправляємо безпосередньо на навчання в центри ветеранського розвитку, які створені по мережам вищих навчальних закладів, де вони будуть проходити навчання. І після навчання вони роз'їдуться по всім громадам нашої країни і почнуть надавати фахову допомогу ветеранам, ветеранкам та членам родин загиблих захисників, захисниць України. Наразі в держави на цей проект є фінансування в розмірі 2,9 мільярда гривень. Тому я закликаю всіх бажаючих реєструватися і ставати фахівцями із супроводу і допомагати нашим ветеранам, ветеранкам та членам родин загиблих захисників, захисниць України.
Тобто створюється такий принцип мережі підтримки ветеранів. А пане Олександре, я вдячна, що ви знайшли можливість з нами поспілкуватися. Я впевнена, що ця інформація була корисна для ветеранів. Але перш за все я хочу вам подякувати за те, що від перших днів російсько-української війни ви боронили нашу країну, і шана вашим полеглим побратимам. Це був Олександр Порхун, виконувач обов'язків міністра у справах ветеранів.
Дякую.